Ми, коротше, знову знаходимося в епіцентрі оце цієї всієї фігні. Подивіться, як горить. Це капець вообще, просто все. Зараз ще невідомо, що там на Лісовичах, блін, зараз усе поїдемо. Оного, а то ж, блін, біля хати.
Вона вже їде.
Ось його. Воно аж біля хат прям.
А якщо напишу дистанційна робота?
Привіт! У нас сьогодні на обідик вермишелька з подлівочкою з такою. І котлетки. Добре, що є заморожені котлети ще в холодильнику. То можна по-бистрому щось бистренько приготувати. <laughs> Тому що нам зараз бистренько закінчилися уроки, то треба їхати, ну, на тренування вже Ванька поїде. То, коротше кажучи, бистренько треба було приготувати. 20 хвилин і обід готов. О, пішов уже зайчик-котик, уже в них добре, що так тепло, то вже хоч на стадіоні тренування, це набагато, звісно, краще. А я його взагалі не відпускала, оце як оце ці віруси, все, щоб типу всередині десь був. А як на стадіоні, то, звісно, дуже добре.
Привіт. <laughs> Так, що хотіла сьогодні, ви знаєте, хочу вже пізніше, бо навіть не передівалася в домашньому, ось підвезла його. Хочу сьогодні приготувати рецепт такий побачила, якийсь, типа риба в якомусь соусі запечено. А Ванька позвонив, каже, що ще нікого немає. Ну да, без 10, звісно, що немає. Коротше, то я хочу поїхати ще, якби оце вділася та в нормальному вигляді була, то поїхала б зараз би, купила би того хека і на вечір приготувала б. Але я і так поїду. Зараз поїду додому, трішечки там своїми справами займуся. Сьогодні проснулася о 3:30 ранку, а лягла в час. Причому якесь щось таке понасиналося, що це взагалі якийсь ужас. Це з 3:30 ніяк не можу <laughs> прийти до тями, <laughs> називається. Зараз Ванько пішов подивитися, може риба відкрита, то відправлю його, щоб купив карасиків якихось. Там і бабусі треба ще. Що? Забрала зайця кота свого. Зараз давай поїдемо, подивимося, що там вчора вигоріло. Пообіцяла йому, що без нього не поїду, бо сьогодні ще оце, та майже до вечора, да, і ще диміло там.
Тут, да, та ще дим.
І ще щось, да, піддимлює, то хоч би там переживаємо, щоб хоч би геть аж до цього не, ну, до Білецького, да, не розгорілося.
Не розгорілося.
Та зараз пообіцяла Івасикові, що повезу. Подивимось, покажу, що воно там вчора горіло. Да? Та поїдемо, проїдемося. І все поле, блін, вони ще будуть палити.
Мамо, тут камери фіксації стоять.
Ну, то добре. То може хоч зможуть знайти, хто це все робить. Диви, все. Це вчорашнє таке. Але страшніше не те. Зараз ми поїдемо, подивимося. Страшніше те, що там прям біля хат горіло і біля фури. Ось, о Боже, все вообще. Все вигорівше.
І там дерево зрізали.
Бачите? Глобальність вообще всієї цієї проблеми. Це ж вообще капець. Все повністю. А потім в сусідньому селі, оце, де Ванька в школі, то там зараз ось покажу.
І це ще трошки. О, ось лінія це.
Якийсь дядько попав, пісяючий мальчик попав до нас в камеру.
Ще й улибнувся.
І ще й улибнувся, думаю, оце то, блін, попав. Оце ось, що ми боялися. Ні, зупинилося, слава Богу, бачиш? Ми боялися, що воно як піде туди, воно в ліс, то це буде взагалі кошмар якийсь. А воно, дивіться, стоїть фура, і напроти фури, дивіться, вигорівше, і таке плам'я оте було, що це взагалі. А он там далі, ну зараз поїдемо, там взагалі хати, і там теж оте все полум'я було. Оце таке жахіття роблять.
Дуже хотілося б знайти цих, хто це робить, звісно. Ну добре, щоб отут погасили. А що воно диміло в нас сьогодні? І ми ще дивимося, що он з цієї сторони димить. Он там димить. Да.
А прикинь, ма, вони з лісу виходять.
Димить, димить і оного. Ну, поїхали, заєць, поїхали зараз ще туди. Ось його, уявіть собі. Фура, получається, ось його. І, коротше кажучи, і тут почало ось його горіть. І такий вогонь, блін, це вообще прям величезний. Ми прям дуже злякалися, що це, ну, типу, що, не дай Боже, ще вітер піднявся, щоб, не дай Боже, на фуру не перекинулось. І ось його. І оце вони отак ішли, виходить.
Ого, там геть все чорне.
Де?
Воно.
Блін, це взагалі слух. Ні, до хат не дійшло, це слава Богу. А ось його, щоб отут того ось загорілося, це був би капець. Просто капець був би. Зараз буде прикольно, якщо ми когось зустрінемо. Бо мені здається, що вони ще повернуться сюди.
Ну, грабители на месте преступления всегда приходят.
<laughs> Да.
Це я в Юрчика бачу.
Ага, оного все теж чорне. Я тут, до речі, ще ніколи не було.
Я, якщо чесно.
Е?
Ні.
Що то воно там димить?
Не знаю, ну треба їхати.
Що-що?
Не знаю, ну треба їхати. А, то ми їдемо зараз до цієї, до сільського,
До чого їдемо?
до клубу. Воно вишка. Біля клубу вишка.
Ми, напевно, тут нам треба розвернутися зараз, бо ми зараз, чувствую, кудись заїдемо.
То, ма, отак ось ви їдеш, їдеш.
Ого. Дивіться, яка краса тут. Неймовірно, це взагалі. Блін, як гарно, гелень.
А я поняв, що туди.
І оного теж вигорівши. Біля хатів прям. Боже, подивіться, яка краса. Давай. Дуже гарно. Та ну нафіг. Це що, це таке кладбище, блін, горить?
Це кладбище?
Це кладбище. Геть кладбище.
Ми, Івасик, з тобою з цими екскурсіями можемо догратися, чесне слово. Коротше, оце побачили, що горить кладбище.
А воно дійсно.
Поїхали, а воно дійсно горить. Коротше, там жінки його тушать, виходить. Ну, ми ж собі, типа, я кажу, давайте визвемо, типа, ну, давайте пожарку визвемо. Вони, типа, там ми вже контролюємо, коротше. В общем, щось там, типа, роблять з цим. Тут під'їжджає поліція. І ми тут такі стоїмо, блін. Коротше кажучи, то ми вже тихенько шамуль-шамуль, та й поїхали. Думаю, блін, і ще й нарвемося на неприятності зараз, і ще й ми такі підпальщики масивні. Коротше, то ми й поїхали, не знаю, може, вони визвуть зараз пожарку, може, чи що там, я не знаю, вже нехай розбираються, як хочуть. Ой, коротше, це ужас. Приїхали, кажуть, все місто типа палає. Палає. А я ще така сьогодні молодець, я вам хочу сказати. Це взагалі, оце ж хотіла спробувати цей рецепт, оце цього хека, думаю, картошечки зварю, там, хека цього запечу, типу, в якомусь там соусі, щось там таке. В общем, хотіла проекспериментувати з тим рецептом. Ну, ніколи ще таке іменно такого не робила. І знову я, як завжди, от понімаєте, я як завжди. Пішла, поїхала, оце ж Івасик позвонив, типу, його забирати. Я собі автоматично сідаю, думаю, зараз поїдемо якраз з ним там по магазинах трохи проїдемося, там те, що мені треба, купимо. І, коротше кажучи, поїхали. Це добре, що ми заїхали в той магазин, де ми беремо комплектуючі всі для столярки, для цієї. Заїжджаємо ми туди, це ще не їхали ми там по рибу на другий кінець міста, до себе в магазин, боже, та кругом, в Дніпро ми малися заїхати, по гвоздики, по ці для пістолета, ну, от такого. Коротше, добре, що це ми так зразу думаю, так, там ще якось трошечки почекає. Зараз саме ми такими нагальними питаннями зараз справимося, те, що треба нам просто терміново дуже. Заїжджаємо ми туди. Я взяла з собою гроші. І поклала, була в халаті, і поклала їх в халат. І реально, я вам кажу, реально в сумочці 500 гривень. Карточки зараз там же ж якийсь збой і, ну, типу, карточки не приймає.
Коротше, а в мене і на карточці, в принципі, нема, бо в мене там, ну, типу, два рахунка на карточці є, типу, доларовий і гривневий. Ну, то я, ну, типу, там, коли є гривні, то я купляю там долари, чи така барига, знаєте. <laughs> Коротше.
Ще та барига.
Да. І якось же ж не дуже прикольно. І в мене і так часто буває таке, що мені доводиться тоді оце ці з доларової карточки, як я забуваю з доларової карточки переводить на гривневу. Ну і типу геть воно мені якось так не дуже гарно купить. А потім зразу вже буквально там в той самий день даже бувало таке, що зразу прямо переводжу. Ну така собі странна, странна барига. <laughs> Баба, валютчик.
Дорожче купила, дешевше продала.
Да, валютчик ще той. І, в общем, і думаю, і заїхала така, і тут ідемо до магазину. Я така ж беру сумочку, типу, і така заходимо, я, блін, <laughs> типа, дивлюся 500 гривень, думаю, та ладно, в смислі 500 гривень, типа, мені, ну, на комплектуючі, понятно, що це не на 500 гривень, на одні тільки комплектуючі, а всі остальні магазини, куди я там збиралася заїхати, то ж теж. І я така хазяйка магазина стоїть, Люба, я така по дорозі, типу, відкриваю цю сумочку, така, типу, щось в мене просто сумніви закралися в той момент, типу, <laughs> чи я, ну, взяла ті гроші, чи не взяла, бо я ж таки, типу, ходила, ходила в цьому ж, у халаті, виходить. Ну і, коротше кажучи, на ходу відкриваю, така, блін, не взяла. Кажу, капець, кажу, так, Люба, давай в 500 гривень вкладуємося. То так я і не поїхала, так і не вклалася я в тих, звісно, 500 гривень, треба завтра ще довести. О, ну, понятно, що я не вклалася. О, але що треба поїхати, вже поїду завтра по той хек, та поїду вже завтра. Ну, просто я так сьогодні хотіла приготувати. Але добре, що я наче, ото, знаєте, як передбачила цей момент. І витягнула сьогодні, оце як витягувала котлети із заморозки, смажила, то знайшла ще в себе там мойву. Пам'ятаєте, я ото купляла мойву, і в мене ще була заморожена. То витягнула воно, то зараз таки зварю картошки, таки нажарю я тої мойви. Ну, вже будуть без хека, ну вже що зробиш, якщо мама таке стицьку дике. Коротше, в мене я перевіряю лайфхак із Тіктока. Отакого на шпажку, типа, надіть оце цю рибу і типа на шпажки її положить. Але щось якось він мені подозрительно виглядає, але таки спробуємо. Як якась таранька, блін. <laughs> На віріті ні. До речі, оце ось така красота у мене є. Хочу. <laughs> Мороженко. Дякую. Мороженко їмо, що нам.
Це мені на 8 березня подарували отаку красоту. Дивіться. Ну, вже 9-го, але на 8. <laughs> Красиво. Ну, така квіточка, вообще прелесть. В общем, вийшов такий собі лайфхак, короче. <laughs> Вирвалася ця паличка із тих очей цієї риби, та і все, та й на цьому лайфхак закончився. Не експериментуйте, не виходить так. В общем, без лайфхака геть гарно вийшло. Там, де лайфхак участвував, не дуже. А ще, коротше, оставила цей кульочок із цією рибою і половину рибу стирила карамелька. Тому якось так. Це ж забула показати коврика того, якого я собі тоді купила до 8 березня. Мамин подарок. Дивіться, який він класний. Причому, що такий він, ну, Туреччина. Коротше, мало того, що він такий ось, о, ну, якраз мені просто на кухню під мої кольори, оце під це все. Так він ще не просто, його даже дуже він зручний такий у використанні, немає оце таких великих якихось впадінок. Дивіться, який він прикольний. Дуже такий класний, класний. Дуже. Сам такий м'якенький, прикольний, ніжний такий. І разом з тим його можна даже просто ось, ну, не, ну, навіть не пилисосить, я вже не говорю про пилисосить, що швидко собі воно гарно так все вибирає. А навіть просто підмести ось його і дуже-дуже прям зручний. Дуже він такий кльовий-кльовий. Ось його під низом отакий ось. Ну, коротше, така довольна цим ковриком. Скажи?
Ай, красота.
Ні, ну він дуже зручний, правда?
Не, удобно, м'яко під ногами, так класно.
Да, класно. Тобі дещо хочу сказати.
Що?
До тебе, напевно, військові можуть приїхати.
Коли?
На цьому тижні.
На цьому тижні. Ти об'ївся морозивом.
Я знаю.
Ну ти ж їм там хотів передачку передати.
Да.
Ну, то якщо вони не будуть спішити, то вони до тебе самі приїдуть.
Де носки? Мамо, носки!
Купимо все, що там ще тобі треба буде купити. Будеш радий, довольний.
Я завтра після уроків у магазині йду по носки.
<laughs> А цей своїми носками. Він там приготовив просто передачку військовим. Таку. І ще хоче носки, і щось ти там ще щось ти там хотів.
Насіння.
Я не пам'ятаю.
Носки і консерви.
А, носки і консерви ще хотів? Ага, зрозуміло. <laughs> Так що, можливо, ще до тебе заскочать. Ну, як не будуть спішити, то точно заскочать.
Оце воно цікаво твоє.
Або воно моє.
Та здрасті.
А хто його випив?
Воно якесь сімейне, ми його вирощуємо, каже, авокадо моє знімаєш. Подивіться, яке авокадо вже. Довге, коротше. І вже ну, воно вже збоку, ось вже листочки пускає.
І та, ма, треба срочно його пересадити, бо воно вже в корнями впирається.
Уже не зрозуміло, як його садить. <laughs> Щось будемо далі видивлюватися, що з ним робити.
І його треба срочно вирізати.
Коротше, редька моя накрилася. Все, нема редьки.
Накрилась.
Треба повідьоргувати її. І ета. Ну, в принципі, ми так і розраховували, звісно, що її не буде. <laughs> Але надія була перевірити. Коротше, попіднімалася така висока, все попадало. Отам оного, отакого ось попадало і все. Посадимо, знаєш, сюди квіточки. Боже, як в ресторані, прямо ти скажи.
Так.
Це взагалі.
А голову.
Картошечка,
Ну,
Вона якась некрасива.
рибка, то ці огірочки ще з чесничком, помідорки.
і сало.
Все нормально.
Чорна ікра.
Все, смачного, сім'я.
Дякую вам теж.
Знаєте, чого ми тут зараз оце тиняємося поночі? Тому що у бабусі накрився глюкометр. А воно ж така штука не дешева. І бабуся, ну, каже, Боже, аби його там зремонтувати, там тудим-сюдим. А ми з Івасиком вирішили, що поки, точніше, мама вирішила, що поки там залишилось до закриття аптеки 10 хвилин, то ми поїхали та купили бабусі нового глюкометра. І бабуся зараз взагалі не ожидає, що до неї пішов воно такий подаруночок. Але я вам скажу, такі ціни, як ставлять на ці глюкометри, блін. Як людина-пенсіонер може собі дозволити отак, ну от поламався він, і як людина-пенсіонер може реально дозволити собі в будь-який рандомний момент купити цього глюкометра. Це взагалі капець. Реально боюся старіть, я вам кажу. На пенсію точно оце, я не знаю, як можна вижити. <laughs> Хочете прикид, Ванькин? Це так біг за мною маленький, щоб потім до цього прикид пуховик. <laughs> І макасіни трап'яні, і пуховик. Нарядився. Ну що, здивував бабусю?
Що?
Здивував бабусю.
Вона сказала, скільки? Я сказав.
Ага.
А я потім сказав, додумався, що це подарок на 8 березня.
Що, що, що?
І потім додумався, що це подарок на 8 березня.
А, то ти сказав, що це подарок на 8 березня?
Да.
Ага.
Ну, це тобі. Бабусі підсніжники?
Ух ти, яка красота!
Мам, конфети, якщо що, теж тут.
Тоже мені, боже, що це мені так всього, що це так багато всього мені свекруха напередавала?
Мама, ти підсніжник забула. А що мені?
Ага, понятно.
Ой.
Ну все.
Мам, зараз я...
А тепер можна спокійно йти далі вчити англійську, да?
Да.
Місію Чіпа Дейла виконано.
Мам, диви, диви.
Ідем.